Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Тимчасово проводжу огляди цін на автомобілі замість Оленки. Прошу не судити строго, я знаю, що ви всі до неї привикли, але поки що так. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. <clears throat> Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Opel Zafira B, 2013 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу, 8600 ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, тут вже у нас є два дисплеї вже. Так, те, що вони самі місні, я думаю, що вже всі знають. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, 2011 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, 7900 ціна за автомобіль, без підфарбувань, 7 місць, сертифікат є, безключовий доступ, парктроніки. Покажу вам по салону. Так, є 4 склопідйомники, є підігріви. Так, столики є. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп, парктроніки присутні. Mazda 5. Так, 9 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 7 місць, безключовий доступ, 7100 ціна, телефон присутній. Так, заглянемо по салону. Салон звичайний на тканині. Такий має вигляд. Citroen C4 Grand Picasso. 9 рік, 1,8 бензин, 160 пробігу, 5999 ціна за автомобіль. Телефони є. 160 пробігу. Непогано. Так, механічна коробка передач, мультикермо присутнє.
Форкоп в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2007 рік, модельний 8, 1. Так, який тут у нас двигун? 7 місць, 1,6 бензин, мабуть. Так, 1,6 бензин, 217 пробігу, механічна коробка передач, 7200 ціна і телефончик є. Так. Що тут у нас? Значить, є в автомобіля двохзонний клімат-контроль. Мультикерма немає. Так, і парктроніки, фаркоп відсутні. Але кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Zafira B. 6800 ціна за автомобіль. Машинка 10-го року, 1,7 дизель, 81 кВт. Телефон до власника є. Так, по салону. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління, 2008 рік, 1,6 бензин, газ бензин, ціна 5800, телефон до власника є. Так, звичайний у нас салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, підлокотник є, форкоп і парктроніки присутні. Dacia Lodgy, 1,5 дизель, 66 кВт, 12 рік, 242 тисячі пробігом. В рідній фарбі, без підфарбувань. Є навігація, кондиціонер, склопідйомники, мультикермо, антизанос. Свіжо пригнана з Бельгії, 8750. Ціна є. Ціна є, телефончики є. Так, салон на тканині, але виглядає досить чистенько і охайно. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Cross Touran. 11 рік, 1,4 бензин, 186 пробігу, 10 450 ціна. Телефон є.
Так, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви, круїз-контроль. І це у нас є, не бачу, п'ятимісна, мабуть, версія. Парктроніки, форкоп присутні. Так, зараз з цього боку покажу, тут краще буде видно. Отак він гарно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 2009 рік, 1,7 дизель, 6800 ціна за автомобіль. Телефончики присутні. Так, по салону стандартно. Renault Grand Scenic. 2013 рік, 1,6 дизель, 7 місць, 10 450 ціна за автомобіль. Bose музика присутня, телефони є. В гарному коричневому кольорі, так як всі люблять. Так. Фаркоп, парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touran. 9 рік, модельний 10, 1,4 бензин. Є круїз, підігріви, кондиціонер, 4 склопідйомники і сервісна книга. 6950. Телефон видно. Коробка механіка. Кондиціонер присутній. Форкоп, парктроніки є. Renault Scenic. 2006 року, 1,6 бензин, 148 пробігу. Так, вся ціла, сервісна книга присутня, 5000 ціна і телефон є. Так, бачу одразу клімат-контроль. Є з важливого на цій машинці. Ford C-Max, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 9200 ціна за авто, телефончик присутній. Добре. Так, тут у нас є мультикермо, клімат-контроль.
Більше інформації по телефону. Opel Zafira C, 13 рік. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 234 пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, 9600 або 9900. Ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, по салону дивимось. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Volkswagen Touran, 2005 рік, 6 тисяч доларів ціна за автомобіль, 1,6 бензин MPI, 251 тисяча пробігу, повністю обслужений автомобіль, ГРМ, ролики поміняно, пишуть.
Відкрита машинка, можете заглянути.
Супер, добре, вже дивлюся. Так, дивимось, є підігріви, є клімат-контроль. Це п'ятимісний, так?
Так, п'ятимісний.
П'ятимісний. П'ятимісний туранчик. Та я вам сказав, машинка повністю обслужена. Кого цікавить, тут є телефон власника.
ГРМ поміняні, масла поміняні, по ходовій без зауважень.
ГРМ, масло і ходова обслужена. Кого цікавить, телефонуйте.
81 кВт.
Opel Zafira B. 9 рік, 1,7 дизель, 6950 ціна, 241 пробігу. Так, телефончик є, добре. Сонце все засвічує. Так, по салону дивимось. Присутня панорама. Більше інформації по телефону. Так, Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 дизель, 7450 ціна за автомобіль. Телефони є. Клімат-контроль присутній. Бачу, навігація також є. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic. Тут у нас 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, не робот. Є клімат-контроль, шкіряний салон, парктроніки перед-зад, круїз, датчики світла, дощу. Ціна 8500 євро і телефон є.
Так, коричневий шкіряний салон. По комплектації зачитав. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B. 2009 рік, модельний 10, 1,7 дизель, 193 пробігу, 7900 ціна за авто. Телефони є. Так, в автомобілі присутній панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль. Зафірки у нас семимісні, всі знають. Парктроніки і фаркоп присутні. Citroen C4 Picasso. Так, ексклюзивна комплектація, 13 рік, 1,6 дизель, 82 кВт, механічна коробка, 220 пробігу. Так, ціна 8600 доларів, тут у телефончик от присутній. Гарна комплектація, комбінований салон, йдемо подивимось. Так, салон комбінований. Так, є панорамний дах також присутній. Фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 12 рік, 1,8 бензин, не фарбовано, 156 тисяч пробігу, є адаптивний поворотний ксенон, парктроніки перед-зад, Bluetooth, круїз, клімат, навігація, датчики дощу, світла, 7 місць, звичайно, 8150 ціна, телефончики видно. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації. Seat Alhambra, 9 рік, шестиступка, 1,9 дизель, 85 кВт, 7-місний автомобіль, пробіг 228 тисяч, перепрошую, ціна 777. Коротше, 7800 ціна за автомобіль, є автономка, фаркоп, круїз-контроль, два ключа, сервісна книжка, телефон присутній. Ніколи не розумів, для чого такі цифри писати, ну але тим не менше, комусь так подобається. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, 2006 рік, 1,4 бензин, 187 пробігу, 5500 ціна за автомобіль. Телефон 050 059 82 68.
Так, присутній кондиціонер. Те, що бачу. Більше інформації по телефону. Opel Zafira. 2008 рік, 1,6 бензин, 236 пробігу, газ, бензин, метан. Так, 6 тисяч доларів ціна є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, а ми йдемо шукати сімейні авто далі. Volkswagen Touran в такому цікавому кольорі. R-Line комплектація, прошу, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 239 пробігу, механічна коробка, 9400 ціна. Телефон ось тут. Так, мультикермо, підігріви, клімат-контроль, дисплей. Все присутнє. Citroen Grand C4 Picasso, 9 рік, автоматична коробка передач з двигуном 1,6 бензин, 218 пробігу, 6700 ціна і телефончик є. Renault Grand Scenic. Так, семимісний, музика Bose, є панорама. 14 рік, модельний 15, 1,6 дизель, 187 пробігу, 10 300 ціна за автомобіль. Так, салон комбінований. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B. 2010 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 7 місць, звичайно, 7200 ціна, телефон присутній. Так, комбінований у нас салон. Більше інформації по телефону.